Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Зима у квітні, у Карпатах випав сніг. Дивовижні фото засніжених гір заполоняють мережу. Таку погоду до України приніс циклон з Балкан. Синоптики попереджають ще й про заморозки та завірюху. Яку погоду принесе новий циклон вісімнадцятого-двадцять першого квітня та коли нарешті чекати справжнього весняного тепла, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Весна знову дивує. Українські гори засипало квітневим снігом. Зокрема, засніжило на горі Піп Іван Чорногорський, що на межі Івано-Франківщині та Закарпаття, та у горах Буковини. Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост написав, що на горі Піп Іван шість градусів морозу.
Станом на дев'яту нуль нуль сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на горі Піп Іван хмарно. Невеликий сніг, вітер східний шість метрів на секунду, температура повітря мінус шість градусів по Цельсію.
Вхурделило і у Чернівецькій області. Фото весняно-зимової казки вже захопили мережу. А все через циклон з Балкан, який вісімнадцятого-двадцятого квітня додатково принесе дощ, місцями мокрий сніг і заморозки у західних, північних, східних і центральних областях України. Синоптики попереджають про завірюху і сніголавинну небезпеку у високогір'ї найближчими днями і не радять ходити в гори. Про заморозки в Україні напередодні попереджав Укргідрометцентр. Через це оголосили про небезпечні та стихійні метеорологічні явища. Так, вночі проти дев'ятнадцятого квітня оголосили про перший рівень небезпечності, тобто жовтий. Адже у західних областях на поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти градусів морозу. У ніч проти двадцятого квітня прогнозують також заморозки від нуля до трьох градусів морозу на заході, півночі та в центрі. Через це синоптики попередили про другий рівень небезпечності, тобто помаранчевий. Головна синоптикиня України Наталка Діденко зазначає, що у п'ятницю дев'ятнадцятого квітня дощовий циклон та його атмосферні фронти почнуть зсуватися з території України. Причому через холодну погоду мокрий сніг можливий не лише в Карпатах, а й на рівнині.
Опади дев'ятнадцятого квітня найбільш ймовірні у західних та північних областях та на Вінниччині. На решті території України – схід, південь, більшість центру – без істотних опадів. Вітер завтра західного напрямку поривчастий до сильного, обережно під деревами та білбордами. Температура повітря знизиться на сході та півдні та на Дніпропетровщині, там очікується плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, а на півночі, заході та в більшості центральних областей буде так само холодно, плюс вісім, плюс дванадцять градусів. Уважно! Найближчої ночі в західних областях, а в ніч на двадцяте квітня в більшості областей України, окрім південної частини, передбачаються заморозки. У Києві дев'ятнадцятого квітня очікується близько восьми градусів тепла. Подекуди дощ, західний вітер буде сильним.
Тому завтра гардероб як в березні чи листопаді, але настрій бажано все ж весняний, бо надалі температура повітря почне підвищуватися.
Тобто холодний сектор циклону буде над західними та північними областями, а теплий над сходом. Проте дев'ятнадцятого квітня цей циклон покине територію України, а двадцятого вже припиниться, зазначає синоптикиня Наталія Птуха.
Однозначно можемо сказати, що друга і третя декади квітня будуть більш вологі із низькими значеннями температури в порівнянні з першою декадою. Тому що в першу декаду квітня в нас панував антициклон, поле підвищеного тиску, без опадів із теплою повітряною масою в поєднанні дали нам такі результати – суху погоду, взагалі нетипову для квітня, з високим значенням температури, рекордно високими. Зараз повертаємося до квітневої норми і, в принципі, на цьому тижні треба тепліше одягатися та берегти себе.
Однак на вихідних двадцятого і двадцять першого квітня погода в Україні буде ще більш нестабільною. У суботу очікується переважно суха погода, а в неділю дощі знову накриють всю країну. До кінця тижня температура знизиться по всій країні. На заході та півночі буде плюс десять, плюс тринадцять, у центрі та Сумській області дванадцять-вісімнадцять вище нуля, на півдні стовпчики термометрів покажуть плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, а на сході буде двадцять один - двадцять п'ять тепла. Але мерзне цього тижня не тільки Україна. У Румунію також після двох тижнів рекордного для квітня тепла прийшов циклон. У високогірних районах місцями випало до пів метра снігу. Територію Румунії накрив циклон Рената, що подекуди супроводжується грозами, а у гірських районах країни пройшли снігопади. Температура повітря у румунських Карпатах близька до нуля, а на дороги вивели снігоприбиральну техніку. Штормове попередження оголошене для половини території країни, а у шести районах оголосили жовтий рівень попередження через можливий вихід річок з берегів. Нагадаю, що нещодавно хвиля тепла із західного Середземномор'я, яка принесла нетипово високі температури повітря для цього періоду, захопила ще й пил із Сахари. Наразі посилення швидкості вітру не очікується, тож і бурі цього разу не буде, запевняють синоптики. А як вам така квітнева погода? Чи були ви готові до мінусових температур? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.